Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські військові вже використовують американську експериментальну артилерійську установку два C T Hawkeye. Фото артилерійської установки оприлюднила компанія ей ем General. На озброєнні українських військових вперше була помічена американська самохідна сто п'ятиміліметрова гаубиця Hawkeye, про передачу тестового зразка якої раніше повідомляли. Артилерійську систему американська компанія ей ем General передала ще в квітні цього року, однак фактичне підтвердження цього з'явилося лише зараз. Керівник розробки Майк Еванс зазначав, що для підготовки екіпажу артилерійської системи знадобилося два тижні. Нещодавно ми поставили сто п'ятиміліметрову систему в Україну, ми відправили її у квітні. Цій системі судилося стати однією з перших бойових систем зі зниженою віддачею. Вона вирушає у бій для випробувань із реальними цілями, розповів Майк Еванс. Hawkeye розроблена компаніями ей ем General і Mendus Group у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вона є легкою сто п'ятиміліметровою гаубицею М двадцять на шасі позашляховика Humvee М одинадцять п'ятдесят два. Установка оснащена системою м'якого відкату Soft Recoil, яка дає можливість знизити навантаження і масу стабілізувальних конструкцій на п'ятдесят відсотків порівняно зі звичайними системами. Легка САУ має високу мобільність, широку можливість переміщення транспортною авіацією та гелікоптерами, зокрема транспортування на стропах та десантування парашутним способом. Стійкість платформи забезпечують чотири гідравлічні стабілізатори. Відбувається наведення по горизонталі сто вісімдесят градусів, за потреби триста шістдесят градусів, по вертикалі від мінус п'яти до плюс сімдесяти двох градусів. Обслуга складається з чотирьох осіб, але за потреби вести вогонь можуть і дві людини. Дальність стрільби стандартними боєприпасами одинадцять і шість кілометрів, активно-реактивними дев'ятнадцять з половиною кілометрів. Максимальна скорострільність гармати вісім пострілів за хвилину протягом трьох хвилин. Звичайно, три постріли за хвилину. Для стрільби може використовуватися вся номенклатура сто п'ятиміліметрових боєприпасів американської армії. Маса самохідної артилерійської установки не перевищує чотири і чотири тонни. Довжина близько п'яти метрів, ширина два і чотири метри, висота в похідному положенні два і три метри. Максимальна швидкість становить до ста кілометрів на годину, запас ходу по шосе чотириста кілометрів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.